Вітаю! Сьогодні у нас друге червня, двадцять п'ятий рік. Ну і сьогодні ми відео у нас в садку, працюємо в садку. І вирішив навести лад трошки з саджанцями абрикос. Ось у нас фаркло. Це такий самий-самий великий саджанець. Він вже такий під метр сімдесят. І бачимо тут шкідники вже, бачимо, ця зараза. От зараза. Так, ну не про заразу. Що я роблю сьогодні? Сьогодні я робив. Ставили підпори, тому що деякі потрібно вирівняти. Підпори для того, щоб вирівняти. Вітер то не дуже їх ламає. Не, ну, поки що не ламав, хоч мед дурний. Трошки підчищаю штамб внизу, щоб було видно. А щоб було видно, тому що обрізаю, зрізаю те, що залишалося пеньочки. Де ж вони, показати вам? Показати, показати. Деякі ми ось зрізали ще навесні. Я для експерименту подивитися, які краще заростуть і як швидше, як краще. Ось це зрізані були навесні. А деякі зрізаю зараз. Хоча знаю, що зараз воно теж гарно заростає. Це ось навесні. Формуємо саджанці, формую я їх постійно. Хто думає, що так, посадив саджанці, прищепив і вони ростуть, ні. Я роблю саджанці, ну, роблю я в основному на свій смак, як вважаю, що потрібно воно так буде. Формуємо штамб на висоті ось вісімдесят сантиметрів, де дев'яносто, де п'ятдесят-сорок сантиметрів і відразу з гілкуванням. Тому що купити саджанець і просто буде стояти рівна палка. Ось навіть такий сформуємо ось рівна палка, начебто рівна палка, як я кажу, але на ньому вже є ось перший ярус. На висоті, висоті вісімдесят, це Моджар Кейсі чи е, Могвар Кайджі, як ніхто і не знає, як він правильно називається. Щоб правильно тримались гілки, ось ми до палички, ну все робимо відразу формування, тому що робимо для себе і кому припаде таке щастя, хто, можливо, захоче придбати, якщо у нас будуть залишки, то ось такі гарні саджанці, великі, це в нас Вандеркот. Це в нас Вандеркот. Бачимо, не всі прижилися, не все так гарно, не всі такі великі, є ось маленькі. Ось, до речі, ось така гілячка лишалася. До неї я підв'язував, щоб там рівняти, але скажу, то все до одного місця. Є ось такі. Формуємо відразу знизу два пагони. Це у нас цунамі. Це у нас цунамі, це у нас Голдріч. Заразом подивимося. Голдріч.
Тут у нас фарбелла, саджанці. Що мені ще подобається, є такі унікальні. Ось ці унікальні я вже показував. Бачимо, робили ми в минулому році окуліровку, а проснулася позаминулорічна окуліровка. І що цікаво, що минулорічна вигналася дуже гарно, ця трохи менше. Але ми лишаємо, я лишаю і ту, і ту, буде подвійний саджанець. Це в нас не прийнялось нічого, ми зробимо тут щеплення. І таких саджанців, особливо тут, у мене було багато. Що по два, по три, ось навіть бачимо три. Три бруньки. Минулорічні, позаминулорічні, бачимо один, два, три. Три бруньки прокинулися. І я їх всі лишаю, хай собі ростуть. Ну і відразу, звісно, формуємо. Ось, бачите, я з вами балакаю і відразу обламую. Обламую ось ці всі, щоб не було воно як їжачки. Так що такі справи. До речі, ой, хотів сказати, подобається, подобається джингат. От у нас джингат. У нього такий червоний колір стовбура. Є теж різні саджанці, є ось прямо знизу два. Ага, тут у нас, здається, теж подвійний з іншим сортом. Ось бачимо, зрізали навесні, як воно заростає. От джингат, я ж кажу, такі красиві. Ну, ось такі саджанці. Формуємо чашею по два, по три. Дуже багато у нас не прийнялось саджанців. От є деякі вимерзли чомусь. Є саджанці, які ми робили о, навесні щеплення. Ось фарліс. Це в нас Магадор. Ось такі є саджанці будуть Магадору. Бачимо, як формуємо. Ось фарліс ми робили навесні окуліровку. Бачимо, як гарно прижилося. Одне і інше щеплення. Потрібно було два сорти робити. Тут у нас, що у нас тут? Теж фарліс. А тут ми робили фарліс ось окуліровкою і покращеною копуліровкою. І все прижилося. Ось знову потрібно було два, але я робив, щоб вдруг щось приживеться, щось не приживеться. Я вам скажу саме головне в якості живця. Ну і, звісно, підщепа. Підщепа в нас була вегетуюча, то вже вона вже висаджена з минулого року. Ось це саме краще. Я вже буду практикувати лише так. Ось знову фарліс, робада. Робада з фарлісом. Ну, коротше, ось такі саджанці. Що тут у нас ще має кот? Має кот і останній тут у нас вже так буде. Це у нас шалах.